Привіт, друзі! Ви не помітили, що давненько нічого в ефірі не виходило? А сьогодні буде багато відео для вас. Тому що я приїхав, я маю травму на нозі, в мене часу дуже багато. Я для вас використаю корисно час. Сьогодні буде кілька відосиків. Сьогоднішня наша тема називається «Походження назв народів і географічних об'єктів, історико-етнографічні регіони України». Не забуваємо про лайк, підписку, коментар і не забувайте вподобайку. Бажаю вам гарного перегляду, а ми поїхали. <coughs> Вивчаючи минуле, ми зустрічаємося з великою кількістю назв народів, міст, сіл і так далі. Етноніміка – це така наука, яка вивчає походження назв народів, а друга – це топоніміка. Вона вивчає походження назв географічних місцевостей або місць в перекладі. Першими нашими жителями українських степів були кімерійці. Про них можна знайти багато інформації у давніх істориків або поетів. Слово кімерійці походить від давнього фінікійського слова камер, що означає в перекладі темний. За допомогою історика Геродота наступними жителями наших українських степів були скіфи. Він списав про них дуже багато легенд, інформації. Зараз вам розповім одну із його легенд. Першим жителем нашої давньої Скіфії став син давньогрецького бога Зевса, і його звали Таргітай. Згодом він мав трьох синів, яких звали Арпоксай, Ліпоксай та Колоксай. Наступними жителями наших українських степів були сармати. Серед сарматів було плем'я амазонок за легендами. Наші слов'яни були в той час, і вони говорили по-нашому. В Україні налічується понад 15 історико-етнографічних регіонів України. Я вам зараз назву декілька із них. Середня Наддніпрянщина, Волинь, Полісся, Львів, Запорізька Січ і так далі. Сармати походять від давнього іранського слова сароман, що означає в перекладі оперезаний мечем. Місто Галичина походить від давнього міста Галич, що згадується в 1113 році. Колись Буковина спочатку означала буковий ліс, але наприкінці 15 століття місце Волинь поєднали із давнім топонімом, що означає горбиста місцевість.
Цікавим походженням є Таврія. Вона здійснила похід на Кримський півострів, захопила гірську частину Кримського півострова, і після захоплення ця держава почала називатися Крим. Друзі, не забуваємо про лайк, підписку, коментар і не забудьте вподобайку. З вами був я, Андрій Случак. Всім гарного дня і па-па. І побачите ви скоро нові відосики. Вони будуть згодом. Всім па-па!